Всім привіт! Я Mila Tymchuk і сьогодні ми будемо прокачувати наш прес. Всього десять хвилин, десять вправ. І ви мусите це тренування робити разом зі мною, адже пасочки самі собою не зійдуть. Приступаємо. Перша вправа. Стаємо в положенні планки. Підготувались. І коліно до себе, в сторону, опустили. До себе, в сторону, опустили. Працюємо спокійно сорок п'ять секунд. Дихаємо. Вдих. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще. До себе, в сторону, опустили. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Ще трошки. У вас чудово виходить. Прекрасно. Розвертаємось. Загальне скручування на прес з розворотом корпусу. Готові? Працюємо спокійно. Видих, видих. Вдих, видих, видих. Ще. Плавно хребець за хребцем опускаємо на килимок. Ще трішки. У вас добре виходить, молодці. Працюємо до кінця. Закінчили. Наступна вправа. Ось вона. Є. Прижали поясницю до підлоги, ноги в повітрі, руки вперед. Змінюємо права рука, ліва нога. Дихаємо. Спокійний, глибокий видих. Ногу вирівнюємо до паралелі з підлогою, але поясниця має бути прижата до килимка. Не підлипає, не утворюється проміжок між спиною і підлогою.
Закінчили. Молодці. Відпочинок. Наступна вправа.
I, I walk in the ball, go, ball, go, out, out for the.
Ліва нога, права рука. Ліву руку за голову. І глибокий видих. Напружуємо м'язи живота, верх живота. Коли ми піднімаємо верх, і нижню частину прямого м'яза живота, коли ми опускаємо ногу вниз. Нагадую, що поясниця не відривається від килимка. Працюємо спокійно до кінця. Видих. Активний видих. Ще. Молодці. Змінили, будь ласка, положення. Така ж сама вправа на іншу сторону. Готові?
I walk in the ball, go, ball, go, out, out for the.
Все те саме абсолютно виконуємо. Поясницю не відриваємо. Видих на підйом. Відриваємо лопатку ліву в даному випадку і тягнемось рукою до протилежної ноги.
I walk in the ball, go, ball, go, out, out for the.
Молодці. Закінчили. Готуємось до наступної вправи. В метелик. Носки разом, стопи разом, коліна в сторону. Рука на руку. Вирівнюємо ноги в сторону і піднімаємо наш верх. Робимо активний видих, видих, тягнемось руками вперед і вперед. Ще. Молодці. Ще трішки.
Прекрасно. Ще зовсім чуть-чуть. Є. Закінчили. Я знаю, що вже пече, нам залишилось ще кілька вправ. Ви зможете. Працюємо разом. Готові? Дихаємо глибоко. Сильне скручування в сторону. Торкаємось щиколотки. Молодці. Пече дуже, неймовірно, я би сказала. Нам ще залишилось біля п'ятнадцяти секунд. Ще чуть-чуть. Працюємо до кінця.
I walk in the bull, go, bull, go, out, out for the.
Прекрасно. О, пече. Наступна вправа. Всім відома велосипед. Тільки дивіться, крутимо настільки низько, наскільки поясниця не відривається від підлоги. Якщо вона вже відривається, то повишаємо ноги. Достатньо крутити ось тут. Хто може, опускає чуть нижче. Працюємо акуратно колінами по колу велосипед. Ще. Молодці, дуже добре. Ще трішки. Дихаємо спокійно. Прекрасно. Молодці. Нам залишилось зовсім трішки. Наступна вправа.
I walk in the bull, go, bull, go, out, out for the.
І оп, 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 оп. Робимо хлопок під коліном. Одну ногу майже вирівнюємо, але не до кінця, в діагональ. Дуже вже пече. Молодці, ще трошки. Крім цієї, ще остання одна вправа.
Дуже пече. Ау! О, це гаряче. Ми молодці. Остання вправа, хто б сумнівався, статика. Я люблю таке. Так що стаємо статично в планку з ліктів і стоїмо. Молодці. Копчик підкручений, живіт напружений. Тримаємо. Ви великі молодці. Я вже буду плавно. <laughs> Не тратити ваш час, щоб потім не прощатися. Похвалю вас зараз, тому що ви цього справді достойні. Дуже, дуже красиво. Стоїмо, тримаємо рівно, чітко все. Поки я вас е, заговорюю, ви ще тримаєте свої десять секунд. Можна трошки похитуватись. Молодці, обов'язково живіть в себе. Прекрасно працюєте. Молодці. Це було дуже гарячих десять хвилин на прес разом з Мілою Тимчук. Не забудь підписатися на цей канал, адже тут багато корисних тренувань. Їх понад сотня кожен день. Вмикайте, тренуйтеся разом зі мною і завжди будьте в формі і здорові. Бажаю вам всього доброго, пока і до скорих зустрічей!